Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні у нас продовження нашого відео. Ми купили, як я вже казала, в попередньому відео, ми купили багато коробочок по три долари. В цьому відео у нас друга частина. У нас дванадцять коробочок по три долари, тридцять шість доларів. Ми заплатили за оце все.
Угу.
А, давайте дивитись дещо очевидне, дещо неясно, що там всередині. Дивимось, робимо підсумки і дивимось нашу вигоду. Поїхали.
Привіт.
Перше, я візьму тут ззаду у нас. Перше, це ось така а,
Скатертин.
скатертина розміром шістдесят на вісімдесят чотири. Відкривати не будемо, тому що, ну, якби, це видно, що воно таке. А, просто будемо сканувати, дивитись ціну і зразу покажу вам фото, як воно виглядає. Я знайшла ось таку саму. А, здається, це так, така сама компанія.
Угу.
Я зісканувала по коду.
Клітинку.
А, тринадцять тридцять дев'ять.
Лампочка.
тринадцять з половиною доларів. Можна сказати, в принципі, непогано. Початок добрий. Ідемо далі.
Угу.
Наступний у нас пакетик. Тут щось. Ой-ой, тут багато чогось. А, я, здається, вже знаю, що це. Це а, також такі чохли на стільчики чорного кольору. І у них є ще отакі класні штучки.
Угу.
Вони защіпаються, щоб не їздила ця, цей чохол, щоб не злітав.
Угу.
Ось, защіпається і одягається на стільчик.
Ну, якийсь великий чи, чи ні, звичайно.
Ні, звичайний, звичайний стільчик.
Звичайно.
Ого. А скільки їх штук? Так, я знайшла їх. Ну, ціна, звичайно, так як, так як ми вже казали в попередніх відео, ціна різна, дивлячись, залежить від продавця. Ось ціни двадцять сім доларів, тридцять два, тридцять три долари.
Ну, хоча б мінімально, саму мінімум.
Сама мінімальна, ось це, що я знайшла, двадцять сім доларів за шість штук, їх тут шість.
Угу.
А, пишемо двадцять сім доларів і просто йдемо далі.
Угу.
Так, ось такий рюкзак, портфель, хто як каже.
Бекпек.
А, так, ось такий новесенький, тут ще все всередині є. З отаким кошельочком. І ще з етикеткою. О! А тут його ціна.
Ціна є.
двадцять доларів.
Непогано.
Угу. Ну, класний такий, в принципі, скласти багато чого можна, і бутилочку води.
Це він джинсовий, так?
Угу, він джинсовий.
Угу. Тяжкий?
Ні, такий, ну, класний, ну, непоганий.
Ні?
Не тяжкий.
Угу.
двадцять доларів, йдемо далі. Наступне у нас, беремо цю коробочку. О, а це у нас ось така пшикалка, така пульвізатор. Е, з хлоркою.
Лізол дезінфікуючий. Ні, там, не, напевно, не хлорка. Я думаю, кислота якась. Для чого?
Може бути.
Для чого воно пише?
А, що воно зберігає пластик і що це, а, коротше, сама оця дезінфікуюча ця штука, вона ось тут. А ти просто наливаєш води і купляєш оці картриджі.
Угу.
І, ну, давай просто покажу їх.
Заміниш. Угу.
Ось така штука. І оці картриджі купляєш.
Ага, і туди вставляється пульвіза.
Та, і вставляєш її, виходить, сюди. І коли ти протикаєш оцею штукою, то воно виливається все.
Воно виливається, ага.
Оця водичка голуба виливається сюди і чистиш спеціально таким ем, дезінфікуючим засобом. Ну, давай дивитись ціну.
Давай.
Я його знайшла. Ось, ціна сімнадцять доларів.
Ого.
Ось.
Одна бутилочка.
Та, от з одною, з одним цим рефілом.
Нічого собі.
А якщо купляти з більше, е, а, хоча, ні, це трошки інакше, вона менша. Е, коштує п'ятнадцять доларів. Це трошки менше баночка.
Нічого собі.
Ідемо далі. Наступне. У нас, ой, ось така коробочка.
Побита вся.
Тут уже багато раз хто був.
Угу.
Ого.
І що там?
Я без поняття, чесно. Щось синє і біле. А, ні, дивись, слухай.
М.
А, я поняла.
Це для
Чекай. Так, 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 стоп, стоп, стоп. А, все. Здається, я зрозуміла. Це на, знаєш, це для стареньких людей набір.
старих людей, так.
Е, ця мочалка, щоб, щоб, знаєш, щоб не багато не рухатись, собі помився.
Мочалка з паличкою, щоб спину доставати, та. Угу.
Потім є ось така штука, яка ем, піднімає щось там з землі, знаєш, щоб не нагинатись, щоб спина не боліла.
Угу.
Це, я чесно навіть не знаю, зараз заглянемо, що воно таке. Є лопатка, з, з до неї є е, такий, типу, подовжувач.
Подовжувач, ага.
Та, щоб було, знаєш, щоб взуватись легко. Просто взяв, та те, щоб не згинатись.
Стоячи, ага, щоб стоячи люди за.
Далі у нас. А це що у нас?
Я не знаю. І щось іще, що це? А, це гачок на цю штучку, щоб зачіпати її кудись там.
Угу. Зачіпати, ага.
Давай подивимося, що це? Це у нас щось таке. А що це?
Це ручка, коли лежачі люди, вставати.
Да? А що три їх?
З, а, ну, завішуєш, знаєш, ліжко таке колись було медичне, коли,
Це на ногу?
е, я не знаю, чи на ногу, завішуєш за ліжко, і ти ж рукою хватаєшся, раз, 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 ти встаєш.
А, щоб підтягуватись.
Так, підтягуватись, так.
Окей, як ми будемо це все шукати, це цікаво.
Не знаю.
Ну, давай подивимося, що це щось таке цікаве.
Угу. Це поняття немає, що це.
Я не я, я просто без... А, це, напевно, що такі, та, це ногу, напевно, що.
Це нога, ага, коли, коли травмована нога, так, так, завішується, да, міня,
Може, може ми... Так? Ні, просто воно з, дво... з двойними цими ручками.
міняти положення ноги.
Дивно. Може, самому, щоби знімати з ліжка, знаєш? Знімати ноги з ліжка.
Ногу. Може.
Я не знаю, чесно.
Ну, перевір там.
Ну, таке, таке, чесно, ну, якби в госпіталі я бачу багато різних цих е, штук, але вони більш автоматичні, тобто там прям машинка, яка людину знімає.
Угу. Ну, я думаю, людина, яка лежить вдома, то для неї так.
Це класно. Це, це чесно, це, це дуже... У мене знайомий працює з цим, з мужчиною, який інвалідність має, і він не має як рухатись, то в нього такі теж якісь, як то, можна сказати, саморобні, не саморобні, знаєш, ну такі штуки.
При, приспособлена, так.
Тобто вони не автоматизовані. Дивимось, що воно таке. Точніше, давайте подивимось, як це все виглядає, яка це ціна цього всього.
Яка ціна, так.
Угу. Так, отже, я знайшла. А, давай спочатку почнемо з ціни. Ціна зараз на знижці коштувала це тридцять два долари сорок центів.
Ага.
Зараз коштує тридцять доларів. А, ось, ось так воно все виглядає. А, оця а, паличка, яка, та, щіп, щіпчики такі.
Чим брати, ага.
Оце виявляється, і ще оцей крючок, ним можна вдівати пальто. А, так, ось воно. Вдівати, та, пальто, вдівати носки.
Помагати собі, ага. А, це все насаджується на ту ручку, синю з білим, так.
Угу. Так. Ось, і воно, виходить, оце подовження таке. І оце, виявляється, для того, щоб вдівати а, носки.
Ага, це якщо люди не можуть самостійно згинатися. А це?
Так. А це пересувати ноги, коли, коли палочки нема.
Якщо після, так, після інсульта, я поняла, якщо частина паралізована.
Угу. А, тут навіть є відео, як повністю користуватися цим всім. Якщо вам цікаво, можете в інтернеті це знайти. Ми точно знайдемо, кому це відправити, так що йдемо далі. Наступне.
Це у нас... Тут пише, що це а, тумбочка для, для яєць.
Актуально зараз.
А, дорого. Ні, ну стільки яєць, слухай, купити, то то буде дуже дорого. У нас ціни на яйця, щоб ви зараз знали, дуже... Вже трошки спустилися, але у нас був якийсь пташиний грип, так? Щось таке було.
Угу, дуже багато курей загинуло.
Але не тільки пташиний. Захворіли і корови, і всяке таке у нас в госпіталі. Зараз, коли ти приходиш в госпіталь, тебе питають, ось ти хворієш, там маєш температуру, і всяке таке. Тебе питають, ти їв якесь не пастеризоване, правильно?
Угу.
Необроблене молоко, або сир, або ну, щось таке, що не розігріте, або з холодильника дістав і, ну, якби з'їв. І від цього ти можеш захворіти. Так що, отак. Е, ось такий е, тумба.
І що це?
Сюди складаєш яйця.
А, шухлядка. Як е, замість лоточка.
Я не знаю, що з нею, щось не так чи що? Ні. Вроді ні. Все ціле.
Угу.
Я не знаю, ну все, ну все з нею так, во. Одна і друга. Дивимось ціну. Я знайшла. А, я знайшла приблизно таку. Ось, вона коштує, їх дуже багато різних. На сорок яєць а, дев'ятнадцять доларів. Це саме така, а, якби маленька ціна. Але наша, а, ось вона. Я не знайшла таку подвійну. Одинарна цієї компанії, ось такої, п'ятнадцять доларів.
Угу.
Тому я думаю, що воно ще дорожче коштує. Але запишемо так, дев'ятнадцять доларів, в принципі, нормально.
Угу.
Йдемо далі. Наступне. Щось кольорове. Це якісь з паличками. Це в землю вставляється, так?
Угу.
Щось таке.
Напевно, з днем народження щось чи що. З чимось.
<laughs> Це цей суслік, той, що знаєш, Happy... Коли, коли, знаєш, коли предвісник робить...
День бабака.
Да, День бабака, во, точно.
<laughs> Ой, ужас.
Коли оцей вилізає з нори, якщо вилізає, то весна буде, якщо не вилізає, правильно, щось там таке, якесь таке ось він.
Угу. Ужас, щось таке є.
А, покажу всі картинки бігом. Ну, от самі палочки ззаду. Пише а, лютий, February. А, ось в окулярах такий. Ось такий.
Угу.
І пише «Привіт, весна».
Угу.
І ось День бабака.
Ну, я думала, що з днем народженням щось.
Ну, можна і з днем народження, але просто не ставити оце. Тепер треба, щоб хтось у нас народився в лютому.
<laughs> У нас нема нікого.
М-м.
Ну, давай подивимося ціну.
Ну, давай.
Цікаво взагалі. Я знайшла, пише, що вона зараз не, а, як її немає в наявності. Ось воно там десять доларів, вісім доларів, дев'ять доларів.
Ну, таке, середню якусь ціну пиши.
Приблизні ціни. Ну, нехай запишемо, давай дев'ять доларів, тому що тут якраз от приблизно, ну, десять, нехай. Ось приблизно таке саме теж пише лютий.
Угу.
Ось таке схоже.
Угу.
Воно класне, але не знаю, чи будемо користуватися. Хіба що на декорацію, ну, справді, на день народження. Йдемо далі.
Угу.
Далі у нас ось такі а, судочки. Я не знаю, напевно, ми не будемо їх розвертати.
Угу.
Їх тут а, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, напевно. Що? Та, десять.
Угу.
Ось вони тут два зліпились.
Десь. Так.
десять штук, десять кришок. Дивимось ціну.
Давай.
Я такі самі не знайшла, воно мені показує тільки паперові. Ось такі.
Угу.
Але ціна за них ого-го яка, тому що там ідуть п'ятдесят, та.
Ну, бо він екологічно чистий, так.
Ну вони п'ятдесят-сто штук ідуть там і так далі, знаєш.
А, ага.
Але оці пластикові, я приблизно такі самі знайшла, там шість штук, три долари. Ну, я думаю, що ми запишемо по долару за штуку, десять доларів. Я думаю, що це буде, в принципі, приблизна його ціна.
Угу. Угу.
Йдемо далі. Так, далі у нас, я побачила, що у нас є дві однакові коробочки. Ось такі. Одна розбита, друга більш-менш в нормальному стані. Давайте подивимось. О! О! Коробка розбита, а товар класний.
Угу.
Запакований повністю.
Це на салат.
Салат, якийсь супчик, напевно, що. Пише, що класний пластик, що його можна і в мікрохвильову, і в дішвошер, тобто в посудомийку.
Мити, ага.
Угу. Заглянемо сюди, просто подивимось, чи там таке саме. Таке саме.
Угу. Однакові.
Угу.
Скільки їх там штук?
Чотири штуки. Дві великих. Дві великих і дві. А, диви, а тут коричнева зверху.
Угу. Навпаки.
Угу. Як склали, так склали. Але все новеньке, не побите, все в хорошому стані.
Угу.
Дивимось ціну.
Давай.
А, саме таке я не знайшла, хоча я сканувала по цьому а, коду, воно мені видало все, що хочеш, але тільки не це. Ось воно мені видало і скляні, зовсім інакші. Ось такі чотири штуки тридцять доларів коштують. Чотири штуки коштують тридцять доларів. Ну, я думаю, що, в принципі, можемо записати по десятці, двадцять доларів. Це буде більш-менш така середня ціна.
Угу.
А, воно того вартує. А, ось тут було написано чотири штуки.
Угу.
Давайте просто запишемо двадцять доларів і йдемо далі.
Угу.
Так, останні дві коробочки. Беремо цю, а потім цю гарненьку коробочку. Тут у нас щось важке. Ой. Ого.
Угу.
Так. Та-да-да-дам. Оу. Вау. Слухай. Клас, вона скляна.
Угу.
Прикольно. Ваза.
Угу.
Ну, давайте дивимось ціну. Я знайшла цю вазу, і я в шоці з ціни. тридцять п'ять доларів.
Ого.
Така сама. Ця сама компанія.
А там якась друга?
Ні, це друга, така якась з капельками, трошки інакша.
Ага.
Ні, ну ще є така сама за шістдесят два або сто двадцять два.
Та ні, то то вже взагалі
Такі схожі. Але саме ця от ця, ну дивись, така сама, бачиш, там тюльпанчики.
схоже. Угу. Угу. Сам.
сто двадцять два долари.
Ужас.
Пишем тридцять п'ять, це я більше вірю. Е, класно.
Так.
Йдемо далі. Остання коробочка. Гарна коробочка. Ой, а слухай, а тут все ще по заводському запаковано.
Угу.
Відкриваємо.
Ну, давай.
Назад заліпимо.
Якщо заліпиться.
Ну, я лишила. Оу! Ого, слухай, дивись, як гарненько запаковано.
А що це?
Тут карточка ніби п'ятдесят відсотків. О, на наступну покупку.
М.
Круто. Так, дивіться. Тут у нас стакан. Того, що оце, це то, що нам не хватало, знаєш, в попередніх наших в, в палеті.
<laughs> Так.
Оце би отак мало виглядати. Дивись, ще компанія свою рекламку дає. Оце кла. О, хм. Тут пише. А, дя... це прикольно. Я, я спочатку побачила цю сторону, але тут пише «Люблю тебе, а, діду, дідусь». І тут пише а, «Ти дідусь, який, а, якого всі, всі хочуть». Тобто такого дідуся хотіли би всі.
Як ти, да?
А, новесеньке все.
Новесеньке, ага.
Вона класна. І ручка така, знаєш, тут таке просиліконоване, щоб не скользила, і ти тримаєш так і знаєш, щоб вона не...
Не скользьке, ага. Ну, це, звісно, така, скільки там, дві літри, півтора.
Я не знаю, ну тут багато. І ще закручується. Єдине, що не вистачає, це трубочки, але частіше за все вони і не продаються разом.
Угу.
Тут заробляють на всьому. Як ви замітили, навіть кришки не продаються разом. Навіть ручки нема. Ну що ж, а, дивимось ціну.
Давай.
Знайшли ми її. двадцять два долари, ось ця вона. Ось такий от кружка, стакан.
Угу.
Хто як каже на англійський tumbler.
Так що, класно. Кінець класний. А, давайте підраховуємо наші підсумки, робимо підсумки і дивимось нашу вигоду. Нагадаємо, у нас було дванадцять коробочок по три долари, тридцять шість доларів ми заплатили. А вигода наша, точніше, стоп, стоп, стоп. Роздрібна ціна цих всіх товарів двісті двадцять три долари. Це якби ми заплатили за все повну ціну. Мінус те, що ми заплатили тридцять шість доларів. Наша вигода сто вісімдесят сім доларів.
Непогано.
Непогано, в принципі, все. Я думаю, що процентів, напевно, що вісімдесят-дев'яносто точно ми будемо використовувати. А, класні товари, особливо ті штучки з сусликами.
<laughs>
Ось така от у нас була розпаковочка. Дуже дякуємо за перегляд, дякуємо за всі коментарі, що нам пишете. Підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео. Всім па-па!
Па-па.